Або у вовка. Ну, або A Wolf of others. Не знаю, що скоріше вони тебе або Павлик тебе з'їсть. Я не знаю, кому треба ця інформація, почнемо з того, що це навіть не Окей, можете писати Майнкрафт компот 30, це так не Майнкрафт. Який Ахмед? Що? Я теж. Так. Вже б ліпше я був вовком. Ну, коротше, люди, це типа є таке, як Мими 2, але то не Мими 2, то типа Виви 2. То типа вовк замість вбивці. Я буду казати Мими 2. Мама 2. Вже якщо тобі так легше. То гроші коштує, я не збираюся. У мене 46. А-а-а-а. <laughs> Поняла? Це на твій замок. А, ну та, в принципі, точно. Як тебе звати, ти, Інокент? Руфус, та, ти бомж. Руфус, до речі, реально бомж.
А чого бляха кофта корона?
Що?
Чого кофта корона?
Ну кажу, тому що він бомж. Я стокеля знайшов.
Ага.
Я його боюсь.
Чого так швидко?
Вовка вбили. Ти дуже швидко все йде. Все буде йти так швидко, доки я не стану вовком.
А.
Тоді я тебе з'їм.
Come on, come on.
Пам'ятаєш, як ми перший раз грали, ти не знала, що я вовк, а ти мені ще підказала була.
Та бляха, ти гадіна! Я думала, що ти мене вбила, а ти взяв, я тільки йду наверх, а ти мене взяв і вбив, гадіна.
Як шкода, що я тоді відео не знімав, ви би то виділи.
Тварюк.
Ну слухай, ну то так має бути.
Остап, в тебе включений? В тебе включено те?
А?
Штука, щоб ти.
Хуй ну те, що ти мелиш?
Стой, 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 стой. Як завжди, гавняно.
А я голі, я такий ліпут.
Я Мелвін, я Мелвін, я Мелвін, я Мелвін.
То ким ти перший раз була, як всю гру грала?
Я Мелвін, я Мелвін.
Я голі. Я голі, бо я гола. Або. Добре.
Я на самому верху, але
А я йду на самий верх.
Давай, чекаю.
Стоп, як тебе там звало?
Ти назад, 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 назад.
Як ти?
Мелвін.
Стій, якщо то ти, то стій.
Добре, стою.
Ні, це Олівер. Ой, я знайшов вовка.
Ого.
Вовк, ні! Ні, ні, хочу жити! А, йойки, йойки. Ні, вовка вбили, чи то вовк мене вбив, я не знаю, хто кого вбив.
Я брука знайшла.
Та ні, я живий, так подивимося. Та, я живий. Поняла?
Там балерина капучино тільки що була на даху.
<laughs> Це була балерина капучино. Це правильно. Тільки в серії звати Примроза, щоб не було авторських прав. Давай цю карту, це легендарна карта. То, що Форсткан Естета. Це легендарна карта.
Окей.
Це яку ми з тобою перший раз грали.
Ага, і ти мене вбив, гадіна.
<laughs> На тих самих сходах, як і на малюнку.
Ого, би я була вовком.
Хоч би я був вовком. Ні, я не був. Але в мене дуже досі великі шанси. Ти вовк.
Знаєш, моє бажання здійснилося.
Добре, як тебе звати, скажи?
Нора.
Ага. Окей, де там на той.
Тебе.
Де там на дах лізти?
А ти хто?
Я не скажу, хто я. Нащо мені казати, хто я? Особливо, коли ти вовк. Я можу ще в чат написати, що ти вовк.
Якщо хочеш, я тебе. Ні.
<laughs> Та мені лень просто було писати.
Для чого я тобі сказала, як мене звати?
Ну просто для того, щоб мені було легше, тобі було тяжче. Тут вже якась людина знає, вже одна пише Нора. Ельтон, подивись в чат.
Ну, дурні якісь. Я не Нора, я Норочка.
<laughs> Ножичок.
Йду.
А я у віконечку.
А тут даху. А тут ще на дах не можна лізти?
Що?
На дах не можна залізти?
Можна залізти, чого не можна?
А через дверку, через.
Я тобі не скажу через що.
Понятно, дякую.
Через Павликову можна залізти. Через Павлика можна залізти.
Вау. Дуже потрібна інформація.
Я, до речі, ліліпут. Я впав.
Куди?
Але не на самий низ. Все добре, я ще живий. Ще би не живий, знаєш.
Хоч я ліліпут, тобі хватить цієї інформації.
Ти холла там.
Ну, типа та.
Я так і знала. Та ну де всі, алло?
Якщо чесно, там на даху є два челіка. А за цю інформацію я звалюю вниз.
Я не знаю, бляха, де сходи наверх. Та все, я програла.
Настя, 15 секунд. А ти хоч когось вбила?
Так.
Я йду їх пошукаю. Тут ніде не клікнути. А! Не встигла!
Блін, а!
<laughs> Вони тільки написали, що нора, то те вже раунд закінчився.
Ну так не можна здавати.
Що я? Ти нічого не писав. Ну подивись, чи там десь писав голі.
Я до інших тварюк. Нафіга воно таке? Джіріджон, ти довбою.
Мовчи! Матюкатися не можна.
Я хочу стріляти. Я стріляю, я стріляю.
Настя, мені здається, твої мрії збуваються, а мої ні.
Бачите?
Як тебе звати?
А, ти що? Ти вовк, да?
Та ні, ні, я не вовк. Я Мелвін. Де ти? Я хочу тебе на дах завести, там найлегше вовка стріляти.
Я ферм. Та я вже на даху.
А, та? Ну окей, тоді я йду на нього. Тут і Йорк стрибає, дуже підозріло, якщо чесно.
Я знайшла вовка.
Била?
Так, вбила.
Єй!
Бачите, яка я молодці, друзі, це я Ферн. Я Ферн.
Та, ти ферма. Ти типа ферма, але ти не працюєш на фермі, ти працюєш в школі. Вчителькою з біології. Так, і ще дещо.
Тепер в цій грі я хочу, щоб Остап був вовком, а я його вбила.
Ай, ладно. А? Хочу, щоб я був вовком, а ти його вбила? Мене вбила?
Та, щоб ти був вовком, а я була хантер, щоб я тебе вбила.
А так ніколи не буде, навіть якщо буде тебе перший з'їм.
Loading ма. Хто, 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 хто?
А я стріляю.
Вау. Я вовк.
Серйозно?
А, я казала, а бляха, я хотіла бути стріляла.
Та ні, я тобі не вірю, якщо чесно скажу.
Добре, я. Мінука. Ти хто?
Добре, а як тебе звати?
Раделла.
Радела, йди на дах, тут теж є дах, тут всі вірять, тут в всіх картах є дах.
Я собі знайшла, знаєш, той дах сраний.
Зі мною Ельтон.
Ну, ніби я знаю, де Ельтон.
Ну там, де Нора, бо я Нора.
І на місці.
Вот ти. Тато, ти, привіт.
Та, привіт. Ти хто? Ельтон?
Я Нора, Нора я.
Ельтон, так?
Можна би стріляти, до речі.
А, ти знаю. Ти нора, ха-ха-ха. Не надо в мене стріляти, ти тоді теж здохне.
Та, я здохну, і ти здохнеш. Так буде все чесно.
Ти що, не бачиш вовк?
Що? Та ні, я не бачу вовка, треба, щоб він до нас зайшов. Так, до нас хтось йде, чи не йде? Вовк! До мене, до мене! А, я промазав, так що срака.
А, ну,
А, знаєш що? Я йду в відставку. Йой, тут мертві лежать.
та мене вовк вбив! За тобою вовк женеться то.
Я бачу. Ой, я стріл! Ні, то він мене, чи я його, я не розумію. А йойки, майойки. Ну чесно, хочу бути вовком і тебе з'їсти, як минулий раз.
Тебе вбили, коротше, тебе вбили.
Я поняв, дякую. Давай казати роль, але не будемо казати ім'я.
Окей.
Нашу карту кожен раз загрузується, якщо тим більше вона зараз сама.
Та я Нора, я Нора, я Нора, я Нора, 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 Нора.
Я Ібіс. Та ми тільки що сказала, що ми не будемо казати імена. <laughs> Я теж сказала, нічого такого. А, ні, тут вулиця, мені треба на другий поверх, на той самий дах. Настя, ти пам'ятаєш, як ти на дах залазила? А ні, взагалі не в тій хаті.
Я вообще не в тому.
Я взагалі не знаю, хто є, що ідея. Мені би пошвидше знайти, знаєш? Во, є. Часу небагато, доки вовк поняв, що він вовк.
Ти на місці?
Понятно.
Дякую. Ха-ха, ну ти лох. Тебе стрелили, що таке? Ну в тебе стрелили.
Та я Нора.
А, ти казала, стій на місці, а тоді до мене прибіг вовк і з'їв тебе, я думав, що ти вовк. Поняла? Алло?
Алло!
Ти поняла?
Ні.
Ну, дивися, типу я йду, ти кажеш стій, я стою, тоді до мене підбігає вовк і їсть мене, я думав, що ти вовк.
А тебе вбили, да?
Ні, ти мене не вбив. Ти не вовк.
Може, тебе вбили?
Та, мене вбили.
Ха-ха-ха.
Охо-хо. Вовка вбила, ха-ха-ха.
Бий, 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 вовк, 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 вовк.
Та чого я знов просто мене такий великий шанс на вовка, але я не вовк.
Я інокент.
Я теж. І вона не каже, пам'ятаєш? Та ще би пам'ятала. А я вовка бачила. Що не вовк?
Як ти знаєш?
Я хочу на даху. Я бачу вовка, він там внизу на другому поверсі ніби.
Я б ти знайшла.
Я бачу Нігеля. Вайна.
Стій на місці.
Я бачу Вайна. Він дуже дивиться на мене.
Пострибай, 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 пострибай. А, я тебе не бачу.
Я на даху.
Ти, я би ще не йшла той сраний дах, блін.
Він згори, знаєш, він так типу згори. Він не внизу, він згори. Це дуже важлива інформація.
А як ти хоча б виглядаєш, скажи?
Що?
Як ти виглядаєш?
Я балерина капучино.
<laughs>
А, Уайкель! О, ні, то Нігель, Нігель!
Я була
Чи не Нігель?
Ти балерина капучино, я була на даху, ти бачила? Бачив мене, я ва уне, я ва уне.
А, ти вау, ну я теж тебе бачила. Я думав, що ти, але то не ти. Хоч ти яка сліпа, бо я тебе бачила, ти мене не бачила.
Я тебе бачила, я спеціально.
Та, <laughs> тебе спеціально вовк з'їв. Ти якби знала, що четверта самостійна з історією, то ти б не прийшла до школи, але ти не прийшла до школи, а так я просто не прийшла до школи, а так би взагалі не прийшла до школи. Та?
Коротше, я тебе бачила, стояла там, крутилася біля тебе. Я в ялинці сховалася.
Нігель, та, то Нігель, ай-яй-яй, Нігель. Нери не можуть бути вбивцями. Навіть не вбивцями, а вовками.
То капуста, а.
Що таке? Що сталося? Застрелила?
Та, вовка вбив.
Єй!
Ха-ха-ха. Вовк. А, ні.
Та ні, вовка вбили, все правильно.
Вовка вбили і пише, хто стріляє, теж того вбили.
Та, тому хтось підбрав арбалет, цікаво хто.
Коротше, я хотіла щось сказати.
Але варіантів було небагато. Це або Валеріни, або ферми. Ну ти точно ні.
Підписники, для вас я роблю АСМР відкрити двері.
Що?
Та тихо будь, я роблю АСМР.
Яке СМС?
Я не винна. О, горло болить.
Нічого.
Все, стій на місці.
Що?
Стоїш на місці.
Не чую.
Ти стоїш на місці.
Ні, я біжу по доріжці.
А як ти виглядаєш?
Я такий, типа, малий, але не малий.
А тебе звати Меріда?
Ні. Ельда на мене дуже дивно пішла.
Постривай.
Ще бачу Валерію. Хоч я пробую йти на дах, але я не пам'ятаю, де на цій карті дах, тому просто кудись йду.
Ти Меріда?
Ні. Я вернувся, звідки прийшов, та що б йому добре було. Ну дивися, з якої букви починається слово емо?
Я бачу вовка, він на
Ой, я на даху, тут вовк! Вали, Остап!
Я сказала.
То як тебе звати?
На ми починаюсь.
Це чомусь значить, що ти вовк, але я не думаю, що ти вовк. Хоч я на даху в будь-якому випадку я бачив вовка.
Я не ми починаю.
Вовк не хотів нас бачити і втік звідти. А ні, я його бачу.
Я бачу, я спочатку була на даху, але я потім впала.
<laughs> Добре. Я коло Брук. Брук, ти трошки палено стоїш. Би так бачив вовк. Ну не бачу вовка, тому я йду подивлюся.
Ти Ельтон, да?
Та. Що таке?
Нічого.
Я поняв.
Я теж поняла, що ти поняла. Я Брук.
Стоп, то Брук починається на букву М?
Я пожартувати хотіла, ну.
Тебе вбили? Я думала, ти вовк.
Вовк на даху.
А я думала, ти вовк. Я знав, що він на даху. Тому я звалив з даху.
Ой, бля.
Тут, до речі, стріла валяється. Прикольно, скажи.
Рака ти, пердяка, нафіга ти в ялинку лізеш? Ой, я за тобою дивлюсь.
Молодець. Я сховаюсь тут за ящиком. Я такий маленький, що мене мають не помітити, напевно.
А вовк на даху.
Вовк на даху. Ну, тоді я пішов вниз, але вниз не може стрибнути з даху. Я буду тут.
Чекай.
Тут дуже багато стріл. Він, походу, тут біг за кимось.
О, він злазить.
Вовк, та бляха-муха! Все, лишилась Маріда, вовк і Маріда. Вовк і ще одна Маріда, ще один вовк і ще одна Маріда.
Він її вже бачив, але не може до неї дострибнути.
Він такий: алло, чуєш ти? Вона така, а, пішов до сраки, а вовк такий, ні, ти сюди. О, так і закінчилося.
Вона його вбила.
Бачу, як ти там валялася. Ай, вовк нечемний, він вбив всіх, хто жив в цьому особняку. Мені здається, що тут всі хати або особняки, або села. Ну, що чого нас так багато?
Люди, будь ласка, поставте лайки, я в наступній грі буду вовком.
Далі. Я ще ні разу не був вовком, у мене великий шанс на вовка, тому я буду вовком.
Ні, ти будеш стріляти.
Ні, я не буду стріляти, я не хочу.
Якщо буде, ну, 0-0, ніхто не...
Давай зараз чесно, що кому попалося.
Я як завжди буду новим. Опа-на, я ж казала, що я буду вовком.
Окей, мені треба валити, і чи пошвидше. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Я тебе бачу, я ліпше звалю звідси. Ти ж на даху була, признавайся. Признавайся, ти була на даху.
Я внизу.
Ну, але до того була на даху, та?
Ні.
Ні, взагалі не була на даху. Ти хочеш мене здурити, та?
Та я не була на даху, ну.
Ну, як ти не була на даху, як ти була на даху? Я бачу зверху людину, значить там безпечно.
Ти де?
Я? Я по травичці гуляю.
Так. Понятно. Ти мене дуриш.
Що?
Ти мене дуриш.
Які горішки? Немає ніякого горішку.
Ага. Ти дуриш мене.
Ні.
Як тебе звати?
Мене звати... Чесно, мене Ібіс звати. Ібіс мене звати. Що ти мовчиш? Кажи щось.
Можу сказати?
Я йду на дах.
Іди. Я все одно не там, вообще не там.
Я рада. Ти здох, да?
Йой-йой-йой. Що?
Ти біжиш по травичці, да?
Та, я пішов по травичці. Та ні, це не був я. Це був не я. Я тут во, я скакаю тут.
Я знаю, де ти.
Добре, йди до мене. Що там стало, я тебе бачу.
Щоб я не знаю, не йшла, бляха, де.
Що-що?
Кажу, щоб я не йшла до сходи.
Шукай.
Блін, я ніяк не можу знайти сходи.
Я, напевно, звідси не буду стрибувати, ти так не дістанеш.
Ну, я ж знаю, що ти тікаєш від мене і бачиш.
Хай-я! А я був останній виживши, прикидаєш, як я добре ховався.
Я тебе виграла, я тебе вбила, да?
Ні, ти мене не вбила, я ще живий, я воскрес з мертвих, смертю смерть подолав.
Так я виграла, ура.
Та ні, ти не виграла, там пише: кляки-маляки, кляки-маляки.
Я виграла, ура! А, я тебе вбила, да!
Та ні, тобі здалось.
Ти був ібіс. Може, ну, там не було ібіс, ти мені збрехав.
Я знаю, а що мав правду тобі казати, в мене такий великий шанс на вовка, але мені випав хантер.
Я хотіла стріляти, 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 стріляти. Ура, я стріляю!
Ні, я стріляю, брешеш.
Як тебе звати?
А?
Тебе звати?
Не скажу.
Чому ти мені не хочеш казати?
Я не скажу, як тебе звати, я лише скажу, що я йду на дах. Або то, що я вже на даху. Ти скажи, як тебе звати, потім через якийсь час, коли я поняв, що це не ти, скажеш, як мене звати.
Знаєш, на А.
Знаєш, тут досить багато. Ти Альден?
Да, ти Нора, да?
Ні, я не Нора, я Леонардо да Вінчі.
А, Леонардо, привет. Привет.
Я не Остап, я Леонардо да Вінчі. Я австрійський художник.
Кай, ти стріляєш, да?
Та.
Вовк!
Ай, та, що ти не могла раніше сказати?
Я тільки що побачила.
Мене не бачила, а ти така, вовк мене вже б'є, а ти така: "Остап, ти напевно не побачив, там вовк тебе їсть". Ну, короче, очі зелені.
Угу. І мене вбили.
Ну, мене теж, думаю. Але це не точно. Нога, типу, жива, але вона. Боже, яке в неї страшне лице. Радела, привіт, Радела, як справи? Бачу погано. Наступний. Маріда, Маріда, ти, як ти ще жива? Була з тобою на даху. Чи ні, не з тобою була на даху. Рік би ти взяв мій револьвер, давай, ти тільки не підведи. Окей, ти нас підвів. А ні, не підвів.
Це він рукожоп. Ура.
Ну, ти чекай, цього разу я по-любому маю бути вовком. Тому що в мене дуже великий шанс. Ті, хто дивиться відео прям видів, він прям огромезний.
Вовка вбили і той, що стріляє, теж вбили.
Та, так теж, ну, типа, револьвер можна взяти. На револьвера арбалет. Ой, боже.
Ельтон і вийшов з гри.
Що-що?
Каже, Ельтон.
Я був ібіс. Та я ібіс, я вам говорю.
У мене вже 34.
У мене 55.
Бля.
Бачу, як Маріда біжить. Ага, дуже смішно.
Вовк, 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 вовк. Не винний.
Та йой! Ну, <laughs> які в мене великі шанси, а я далі не винен. Я ще ні разу вовком не був.
Ха-ха-ха. Ой, бля.
Як тебе звати?
Я покажу.
Ну, мене звати Річард, як тебе звати?
Не скажу.
Я бачу вовка, це як мінімум. По тону твоєму голосу можу догадатися, що ти вовк. Скажи чесно, я вгадав?
Ні.
Так?
Ні.
То скажи, як тебе звати?
Я на даху.
Не казав, що вовк. <laughs> Ти ж бухач чи що?
Я вбила, я Меріда була.
Ну то толку мені вже з того, як ти здохла.
Ти де?
Я типу сховався.
Ти Оля.
Я не Олівер.
Хто?
Я Річард, я ж казав тобі. О боже, тут труп прямо на мене впав.
На даху там арбалет, на даху арбалет, на даху арбалет, на даху арбалет.
Ай, що мене поліцейський тіл.
Ну дивися, якщо я зараз не буду вовком, то ти мусиш зніматися в кожному моєму відео.
Мгм.
Ага. Якщо я зараз не буду вовком.
То, будь ласка, поставте лайк, щоб я не зміняла,
Не зміняла.
не знімала в кожному моєму його відео.
Мусиш.
Будь ласка, не підведіть мене.
Павликом зніматися. Ні, ще ліпше.
Поставте лайк.
Ти і Павлик будете знімати мені відео.
Не, будь ласка, поставте лайк і підпишіться, щоб я не знімала з кожного його відео.
Буду знімати, це тебе не врятує.
Я охотник.
Та я, ну чому? Бляха, муха, що, Настя, ти з Павликом маєш знімати мені відео.
А що?
Як тебе звати? Як тебе звати?
Я балерина капучино.
Добре, це є інформація мого. Мене вбив! Рігбі!
Рігбі, добре. Спасибо.
Полонина капучино. О, а ти примроза, я тебе бачу. Я десь тут на даху здох.
А ти хто?
Дивись уважно. Я був, то десь було коло сходів. Я якраз був заліз, а він зразу такий hello.
Угу.
Може навіть мій труп пошукати. Може, знайдеш.
Тут?
Чекай, чекай, ні, не тут. Не тут, з іншої сторони, походу. Во, я бачу.